Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що уже сьогодні, 17 березня, на телеканалі 1+1 Україна покажуть восьму серію серіалу «Ключі від правди». Що можу сказати, події в серіалі починають набирати обертів, а тому напруга навколо головних героїв тільки зростає. Варто зазначити, що попередня сьома серія закінчилася на гострому моменті, адже Тома спіймала Валерію на гарячому, коли дівчина вела своє розслідування, намагаючись отримати інформацію з архівів. Тому уже у восьмій серії ми дізнаємось, чи використає Тома даний компромат проти Валерії, чи розповість про побачене Ліберману та Самойлову. А можливо, Валерія зможе приховати правду і вийти сухою з води. Що цікаво, у восьмій серії все таємне стає відомим, і Олекса нарешті дізнається правду про Валерію та її справжню мету в готелі. Але чи сама Валерія розповість йому цю правду? І як чоловік відреагує на цю інформацію, і чи зможе пробачити дівчині її брехню? Тут варто відмітити, що саме на цьому моменті Олексій висуне Валерії умову, щоб дівчина розповіла всю правду Ліберману. І нехай він, як керівник, вирішує, що з цією правдою робити. Проте раптова ситуація виходить з-під контролю, адже надзвичайна подія ставить все під загрозу, а сам Олекса опиняється у лікарні. Тут ми дізнаємося, що саме трапиться з Олексієм і хто в цьому винен, і чи розповість Валерія всю правду про своє розслідування Ліберману. Так чи інакше, дана подія стане відправною точкою у стосунках Валерії та Олексія. І далі ми дізнаємося, чи стане вона поштовхом для розвитку їх стосунків, а можливо, все закінчиться так і не розпочавшись. Тому, друзі, восьма серія обіцяє бути насичена подіями, де кожен вчинок героїв може бути вирішальним і вплинути на подальший хід подій. Тому раджу не пропустити продовження улюбленого серіалу. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.